Сьогодні понеділок. Ми прийшли з синочком в кінотеатр на <laughs> Кінг-Конга. Блогер в сім'ї. А, мама блогер в сім'ї Гора чи як? Максим.
Мама блогер в сім'ї горя.
Мама блогер в сім'ї Гора, так? Всім привіт!
Всем пока.
<laughs> Почну цього разу свій блог знову з вихідного. Сьогодні понеділок, 13 година. Ми приїхали в кінотеатр дивитися Кінг-Конга. Я гелевий майстер, але в мене є така ящичок Пандори. Тут зберігаються бази. Бази я використовую у педикюрі, так як зараз у нас уже тепло і потихеньку сезон педикюру розпочинається. Я хочу підготувати флакончики Перемити їх всі. Вони, бачите, зберігаються у кошечку відкритого типу, тому пилючка гарно запала. Я під краном це все діло буду промивати. Попередньо поперевіряла усі флакончики, щоб добре були закриті кришечки і туди не затекла вода. Таким чином етикетки не розпливаються, не повзуть, а бутилочки чисті. Щіткою, іноді можу і з милом, під проточною водою все це діло промиваю, просушую і вуаля, у нас чистота, красота, швидко, зручно і легко.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
Тут я погано виставила камеру, але на відео видно, як я відкриваю бутильочки з базами і передивляюся їх на предмет розслоєння. На жаль, багато баз мають властивість з часом розслоюватися, коли пігмент розслоюється від основної маси, і вони мають вигляд такої неоднорідної тягучки. Тому я ще раз кажу, що я гелевий майстер, з гелями такого не буває ніколи. І не треба морочитися, перемішувати, щось там видумувати на ходу.
You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear
Всім привіт! Хочу поскладати трошки тіпси і вирішила вийти до вас на хвилинку. Сьогодні у нас вівторок. У мене сьогодні склався такий цікавий графік. Я мала двох дівчат зранку на 9 і на 11. І потім мала 2 години перерви. Я ходила додому, я пообідала, я трошечки полежала, відпочила, прийшла і ще відпрацювала двох клієнтів. Хочу сказати, що такий режим, такий графік мені дуже зайшов. Відчуваю себе ще повна і сил та енергії. Ну, але так завжди не вийде.
Завтра у мене всього дві клієнтки і три процедури. Перша — це корекція ноготочків. На 11 годину дівчинка відмінилася, написала, що не зможе, то я напишу цій, що на 9, що приходила на 11. Якщо їй підійде, то супер, а ні, то 2 годинки буду щось робити у кабінеті. І що хотіла ще сказати? А, і друга клієнтка манікюр і педикюр. Уже починається сезон педикюру. Сьогодні я замовила деякі матеріали для педикюру. Пізніше розпаковку покажу. І все, пішла я до праці. Побачимось пізніше. Доброго ранку. Сьогодні в нас четвер. По традиції четвер у мене дуже важкий день. По-перше, ноготочки не зовсім прості. Багато часу мені займають і чомусь так складається історично, що п'ятницю, четвер у мене по 5 щоразу записів. Тільки що ледве знайшла щіточки. Мені потрібно нарізати, бо вже закінчилося. Це, напевно, якийсь дівчачий ефект. Переложила в іншу коробочку і ледве знайшла. Да. Ну що, будеш показувати, так як показувала, чи ні? <laughs> Все, тобі. Щоб ніхто не наворочив. Сьогодні 8 квітня. На вулиці стоїть дуже тепла погода. Я гуляю своєю собакен. Взяла курточку з собою, але зняла, бо дійсно дуже-дуже жарко. Зараз на 11 годину піду в кабінет до праці. Хоч сьогодні понеділок, зазвичай це мій вихідний, але завтра я працювати не буду. У близької моєї людини помер чоловік, помер дуже раптово, несподівано, і я мушу її підтримати завтра. Дуже важко про це говорити. Я знаю, що жодні слова не розрадять цю людину, але допомогти хочеться, хоч своєю присутністю. Не знаю. Отакі справи не дуже хороші. У суботу я нічого не монтувала, ролик не випускала, я дуже сильно втомилася. Сьогодні, завтра буде Х-день. І якщо все буде добре, я нарешті вам розкажу, бо триває ця історія 1,5 місяці, трошечки мене вона морально збивала з пантелику, нить сильно не хотілося, але Відпочинок я собі взяла. Вроді почуваю себе зараз добре. Зі мною все гаразд. Ця ситуація стосується не мене. І що? Постараюсь сьогодні познімати. Появилися деякі плани на рахунок кабінета. Потім все покажу, розкажу. Ой, клас. Зелено так. Багато кущів і дерев вже розпускаються, цвітуть. Звісно, погода супер. У нас вже розпустилися кульбабки. Ти теж нюхаєш квіточку, йди вушко поправлю. Ой, ти козочка. Ти козочка, Салічка? Їсть травичку, собакенчик. Пташечки співають. До речі, це бокова частина мого дому. А ось будинок, де знаходиться мій кабінет. Дуже зручно працювати і жити на одному районі, та ще й так близько. А це півники у нас кажуть, але, як на мене, в моїх батьків на Тернопільщині вони набагато вищі. Ось дивіться, моя рука і висота квіточки. Можливо, я помиляюся, їх не так звуть, або це різні види. Карликові, допустимо. Завжди подобався по весні цей кущ. Він так ароматно пахне.
Получився, да?
Ну, длину оставляем, это насколько там возможно.
Так кусачки виглядають до замочування. Ціп я ніколи не купляла, він вже готовий, розведений. Буду заливати так, щоб розчином були покриті всі інструменти. Ось такий засіб я ніколи не брала. Не знаю, яка в нього ефективність. Будемо дивитися разом. Залишаю на пів годинки. Дівчата, хочу звернутися до майстрів-початківців. Суть історії така. До мене звернулася моя постійна клієнтка, яка пропала буквально на 3 місяці. Вона часто виїздить з міста, тому я й не здивувалася. І вчора вона мене попросила: будь ласка, прибудь ласка, візьми мене. Справа в тому, що вона підставила дружню руку своїй подружці, яка тільки навчається робити ноготочки. То я хочу попросити, дівчата, не робіть з ноготочків тортик. Не залишайте отслойки на отслойках. Я знімала покриття, там буквально 3 шари відшарувань було. Один на одного, одна база перекрила іншу, і чудом ця конструкція трималася. Я зняла до, хто має наглядність відшарувань, той побачить.
В принципі, робота непогана, але потрібно цьому майстру, який навчається, звернути увагу на таку деталь. Зараз хочу нарізати пилочки. Я ж раніше показувала оці пилочки Папан. Я купила їх в Єві і не було моїх улюблених 150 гріт. 180 дуже класно підготовлює натуральну пластину до покриття, прекрасно піднімає чешуйки нігтів, а от тим дівчатам, які користуються гелем, ця пилка однозначно слабка. І вона як мінімум на 15 хвилин затримує вашу роботу, тормозить вас. І ось такий результат у мене получився.
І ще один приїхав.
Цей результат в мене получився вже давно, років 10 тому назад.
9. І сьогодні тільки приїхав.
В принципі, засіб непоганий, зважаючи на його ціну, так супер. Але, мабуть, я вернуся до свого старого концентрату від Мікростоп.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another...
Ось таку красоту мені подарив один молодий та дуже цікавий хлопчина. І в ньому я знайшла ось таку записочку. Бажаю всім мамулькам мати такого шанувальника.
У телеграмі в чат-боті замовляю спирт. Один раз хочу показати, щоб уникнути багатьох запитань. Замовляю 5-літровою баклажкою, вистачає мені більше, ніж на рік.
Всім привіт! Трохи я випала з ютубського життя. Вирішила взяти собі перерву, так як дуже сильно втомилася і вирішила розгрузити себе максимально. По мінімуму дивлюся відео про нігті, монтую, з клієнтами стараюся поменше брати, ніби трошечки відійшла. Не знаю, <laughs> де вставлю це відео, на якому проміжку часу, але хочу сказати, що зараз у нас вже квітень, у нас дуже тепла погода. Я чекаю чоловіка на автобазарі, тому вирішила змонтувати відеоролик. Відеоролик буде сумбурний, з багатьох частин. Це все, що я знімала на відео протягом 2 тижнів і не знала, буду викладати, не буду викладати. Тому отак, як знімала, так і буду вилажувати, як вийде, так і вийде. Хочу ще в Вайбері зараз, я вже так подумками подумала, як я оформлю звернення до своїх клієнтів, бо клієнтська база зараз у мене завелика для мене. Я остаточно зрозуміла, що по 5 клієнтів я не можу брати, для мене це дуже важко. Я на другий день нікакуща, я в кінці вечора, мені вже все пливе, я втомлена, воно того не варто, чесно. Зараз такий період важкий для здоров'я усіх людей. Багато людей хворіють, у нас у кожній майже сім'ї зараз є серйозно хвора людина. Тому, правда, треба жити сьогодні, тут і зараз. Робота – це є дуже важлива частина нашого життя, але не варто жити тільки нею. Тому хай мене пробачать мої дівчата, клієнтську базу я буду скорочувати, я нікого виганяти не буду, але, як то кажуть, хто раніше став, того і тапки. Тому, якщо хтось з дівчат вже хоче мене поміняти, але їм незручно і вони не можуть, бо ми з одного району, то для вас ідеальний час. Повірте, я ні на кого не ображаюся, яка б причина не була того, що ви більше до мене не ходите. Знаєте, іноді так з посмішкою я характеризую взагалі ситуацію в цілому, яку, допустимо, доходить до мене клієнт і пропав. І тут я його зустрічаю в АТБ, а людина ховає очі. Дівчата, я взагалі ні на кого не тримаю зла. Будь ласка, не ховайтеся від мене, привітайтесь, усміхніться, життя прекрасне, ніхто нічому, нікому не зобов'язаний. Ви можете ходити до мене, ви можете ходити до іншого майстра, ви можете вернутися, якщо в мене буде місце. У мене немає образ жодних. Тому я завжди, якщо я бачу, можливо, я не буду бачити, не привітаюсь, то не того, що я проморозилась, а того, що я дійсно не бачу. Так, наговорила багато. О, з цими синцями, боже мій! Недавно пожаліла своєму чоловікові, що спина була. Він мені дав дуже корисну пораду. Заглянути в першу сторінку паспорту. <laughs> Все, йду, йде мій кавалер.
Колеса є?
Є.
Ну, хорошо. Старий, колеса є?
Нема, скати є, резина є.
О, понятно.
Колес нема.
Да. Що, пошопилися?
Що по що?
Пошопились?
Що по що?
Що по що? Бабла багато потратила?
Багато.
Ось все, бачите.
Мама.
Сама шикарна жінка в нашій сім'ї то машина.
О, дивися.
Да.
Дивись.
Дивлюсь. 5. 5700? 5800? 5000. І 9. 5900? Ну, конечно. То вам не ногті по 350 гривень. Да, заяць?
По 500, так що там з укріпленням, да?
<laughs> Це чоловік новий прайс <laughs> формує.
Правильно.
Прийшов мені медичний спирт, який я замовляла разом з вами. При вас його розпакую і разом подивимося. Що ж там? Так. У нас 5 літрів, складові частини етанол. Я тільки що прочитала етикетку і щиро здивована, бо засіб дезінфікуючий для рук і тіла мені прийшов, я замовляла медичний спирт. За 5 літрів 685 гривень за дезінфікуючий спирт. Ну, це надто дорого. Зараз буду зв'язуватися. Прям цікаво мені.